Має слово митрополит Луцький Волинський Михаїл.
Слава Ісусу Христу! Наше сьогоднішнє звернення – це в першу чергу звернення не до тих, які вже воюють і допомагають, волонтерів, українців небайдужих. Сьогоднішнє наше звернення до тих людей, які ще поки стоять осторонь української проблеми. Ми сьогодні скорбимо черговим втратам наших волинян, наших близьких і рідних, і разом з тим стаємо дружніші. Сьогодні всі ті, кому Україна не байдужа, є в цій студії. Єдиними устами і єдиним серцем ми прагнемо закликати всіх до дієвої підтримки і тих, хто воює, і тих, хто сьогодні на території Волині чекає і переживає за своїх чоловіків, синів. Небайдужість – це наш великий внесок в нашу перемогу. Я бажаю нам миру, але миру через перемогу над російськими сепаратистами. Ми вважали, що це брати, ми вважали, що це наші добрі сусіди. І, будучи наївні, як Грушевський, казали, що армії не треба. Не маючи армії, думали, що немає ворогів. Тому маємо ті великі жертви, які сьогодні нас отрезвляють і розуміють, що той, хто не кормить і не утримує своєї армії, буде утримувати і кормити чужу армію. Мирний наш нарід. Але ми сьогодні усвідомлюємо, що хочеш миру, треба готуватися до війни. Я закликаю сьогодні вірних, які люблять Україну, які бажають тут жити, проявити своє активне дійство у всіх напрямках. Не лише кошти, не лише якась участь, елементарна підтримка і єдинодумність в українському суспільстві дасть можливість перемогти, а тим, хто воював і постраждав, не відчувати себе залишеними і кинутими на призволяще. Я впевнений, що перемога буде за нами, тому що ми любимо свою батьківщину, тому що ми любимо Бога. Я закликаю всіх доєднуватися до нашої вечірньої молитви, яку ми єдиними устами повинні звершувати, незалежно де ми знаходимося. Сила молитви в тому, що Бог чує її і благословляє. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Я впевнений, що перемога буде за нами. Російські сепаратисти будуть вигнані, а ті, хто захоче тут залишитися, наша влада з ними розбереться, як вони люблять Україну. Слава Ісусу Христу і слава Україні!